Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Я вітаю вас у Києві, дев'ята ранку, до опівдня в марафоні. Нагадаю, працюють команди «Фактів та Вікон». Сьогодні тисяча сорок п'ятий день війни. Але насамперед повідомляємо про оголошення повітряної тривоги у північних та центральних регіонах України, а також в Києві. За даними повітряних сил, є загроза застосування балістичного озброєння. Тому перебувайте, будь ласка, у безпечних місцях. Ну і це вже не перша повітряна тривога за сьогоднішній ранок. Попередньо наслідки російської ранкової дронової атаки на Київщину. Одна людина загинула і четверо поранені. Про це повідомляє місцева влада. За даними ОВА, вбитий двадцятип'ятирічний водій вантажівки. Він саме був за кермом фури у Броварському районі, коли прилетів уламок. Помер на місці. Окрім нього, у Білоцерківському районі постраждала родина. У шістнадцятирічного юнака та його батька порізи. Хлопця госпіталізували до дитячої лікарні. У літньої жінки гостра реакція на стрес. У районі пошкоджені чотири житлові будинки і господарча споруда. Була пожежа, але її швидко приборкали. Четверта постраждала молода жінка із Фастівщини. Допомогу їй надають у районній лікарні. Щодо столиці, де теж фіксували рух дронів і працювала П П О, уламки впали у Дарницькому та Голосіївському районах, повідомив мер Віталій Кличко. Горів приватний будинок, пожежу уже загасили, обійшлося без постраждалих. Детальніше про наслідки цієї російської атаки на Україну повітряні сили традиційно повідомляють дещо пізніше. Сьогодні росіяни вкотре атакували Суми. Ворог завдав авіаудару по приватному сектору міста. Ушкоджено житлові будинки. Попередньо загиблих немає, але є інформація про постраждалих. Їхня кількість та характер уражень уточнюються. Надається вся необхідна допомога, повідомили у місцевій ОВА, поки аварійно-рятувальні роботи тривають. Десятеро людей постраждали на Херсонщині через російські атаки напередодні. Серед них і пасажири маршрутки. Троє чоловіків та жінка дістали вибухові травми та уламкові поранення. У момент ворожої атаки на корабельний район Херсона вони були у громадському транспорті. Потерпілих госпіталізували.
Саме дрон знову атакував маршрутку. Це постійна, постійні атаки, але і під артобстріли також попадають автобуси, але ми не можемо кинути людей, які на прибережній зоні без транспорту, тому продовжуємо направляти туди автобуси, ну, тобто продовжуються маршрути частково працювати, щоб люди могли добратися до центру. Вони це і е, в своїх телеграм-каналах е, розповідали, що вони планують цю прибережну зону точно, ну, зробити безлюдною. Для чого це росіянам, поки невідомо, але ну, ми, ми бачимо, як вони виставляють відео, як вони полюють на цивільних. Е, можливо, це просто, е, просто таке хизування е, своїми, своїм терором.
Загалом, за даними місцевої влади, на Херсонщині від російських атак вчора здригалися майже чотири десятки населених пунктів. Окупанти випустили по них понад три з половиною сотні снарядів. Тільки скидів боєприпасів з дронів зафіксовано шістдесят п'ять. У Широкій Балці загарбники поцілили в цивільну автівку. У салоні були двадцятирічний хлопець і двадцятишестирічна дівчина. Але вони відбулись легкими травмами. А от двоє жителів Станіслава, які в момент російського удару були на подвір'ї, зазнали тяжких травм. Чоловіки в критичному стані в реанімації. Одному з них ампутували частину стопи. Щодо руйнувань, вчора на Херсонщині окупанти пошкодили три багатоповерхівки і п'ять приватних будинків, а також понівечили стільникову вежу. Наш наступний сюжет про дві сім'ї, які тікали від війни з рідного Бахмута, а тепер знову пакують речі і виїжджають. Днями з прифронтової Костянтинівки їх вивозив поліцейський спеціальний екіпаж «Білі Янголи». З осені через постійні ворожі обстріли у місті двадцятигодинна комендантська година, тому вихід один – виїздити. Як відбувалася евакуація малечі, що вже півроку майже не виходила на двір, в наступному репортажі.
Ці крихітки змушені втікати від ворожих обстрілів вже вдруге. На початку повномасштабного вторгнення сім'я із двома дітьми, тоді донечці не було й року, через російські атаки покинули свій дім у Бахмуті і перебралися до Костянтинівки. Але і у цьому місті стає дедалі небезпечніше. Днями окупанти обстріляли багатоповерхівку поблизу їхнього будинку.
Главное, чтобы оно закончилось все. А то тревоги подвал, тревоги подвал. А так.
А тут у него друзья есть в Констахе? Ну, были?
Был, был мальчик, да, но я не знаю, сейчас выехал, не выехал, мы ж постоянно дома сидим, не выходим никуда. С сентября где-то они дома сидят уже. Что, во двор вышли, там перегуляли полчасика.
Рятувати дітей з мамою та бабусею приїхав спецекіпаж поліції Донеччини «Білі Янголи». Родину передали до рук волонтерів, які вже знайшли їм прихисток у Києві. А правоохоронці мчать далі. На них чекає ще одна сім'я.
Мама, тато і донька. Вони вже раніше виїжджали з міста Бахмут, переселенці. Ситуація в місті складна. Вчора по центру міста вдарили кабом. Постійно працює артилерія.
Задля безпеки на родину одягають бронежилети, адже ворожа канонада у Костянтинівці майже не стихає.
Тут вообще было, я же говорю, эта ночь предыдущую, вчера весь день такой кошмар был.
Дочка боится?
Да ну, как сказать, не особо. Просто то, что гулять не ходим. Мы ж никуда практически не ходим, дома в основном, дома, дома.
Але до життя під регулярними обстрілами звикнути неможливо, тому сім'я переїжджає у більш безпечне місце вже вдруге за недовгий період. І з собою беруть найцінніше – кілька сумок з речами та наляканого собаку.
У Костянтинівці не залишилося майже жодної цілої вулиці. Будинки побиті російськими снарядами, а деякі зруйновані вщент. Від початку жовтня у місті діє двадцятигодинна комендантська година, адже просто перебувати на вулиці максимально небезпечно. З Костянтинівки продовжується примусова евакуація, і людей закликають не нехтувати життям і виїжджати. Ярослава Марущенко, Олена Романчук, програма «Вікна», С Т Б «Марафон», Єдині новини.
Відбій повітряної тривоги, окрім Чернігівської, Сумської і Донецької областей. Майбутній президент Сполучених Штатів може мати вирішальний вплив на російську війну проти України. Так, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю для національного марафону оцінив шанси Дональда Трампа щодо зупинки війни. Глава держави не виключає, що новообраний президент С Ш А може допомогти Україні спинити російського диктатора Путіна, а його радикалізм та рішучість допоможуть у цьому процесі.
Це вже не про кількість людей, вони люди повітряні, так і морські. Тобто така ми всі українці приблизно однаково. Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна або, справедливіше сказати, не в трендах, а, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда. Зі Сполученими Штатами, з Джил Байден війни і сильні гарантії безпеки, що унеможливили
Зеленський додав, мав кілька розмов у різних форматах з Дональдом Трампом. Україна вже налагодила контакти з багатьма членами його команди. Також український президент сказав, Трамп у попередній розмові обіцяв, що зустріч із ним буде однією з перших після інавгурації двадцятого січня.
усіх шляхів стабілізації фронту, повинні військові це виконати. Є таке.
У невизнаному Придністров'ї зупинилася вся місцева промисловість. Сталося це після того, як Україна припинила транзит через свою територію російського газу. Як повідомив перший заступник глави уряду невизнаного Придністров'я Сергій Оболоник, криза важка. Нині працюють лише ті підприємства, які забезпечують продовольчу безпеку. Для промислового сектора немає енергетичного ресурсу. Також через дефіцит газу у Придністров'ї відключили газопостачання майже сімдесяти п'яти тисячам домогосподарств. Решта отримує газ у менших обсягах. Водночас у Єврокомісії повідомили, що європейська газова інфраструктура змогла замінити російський газ, який постачався через Україну, паливом із газогонів Німеччини та Італії, а також з європейських газосховищ. Ну а міністр закордонних справ України Андрій Сибіга так прокоментував перекриття транзиту російського блакитного палива.
Україна не просто перекрила транзит російського газу. Ми позбавили Путіна одного з останніх важелів впливу на Європу та можливостей використання енергії як зброї. Європа та світ будуть безпечнішими без російського газу, нафти та інших залежностей, а також без самої Росії.
Водночас прем'єр Словаччини Роберт Фіцо після припинення транзиту російського газу вдався до нових погроз. Раніше в Братиславі лякали зупинкою експорту електроенергії в Україну, а тепер ще й значно скоротити допомогу українським біженцям. За словами Фіцо, припинення поставок російського газу не несе загрози для словацьких домогосподарств, але країна втрачає доходи в розмірі півмільярда євро на рік від транзиту газу. Глава уряду Словаччини каже, сьомого січня представники уряду Словаччини зустрінуться з представниками України та Єврокомісії. В Одесі затримали молодика, який в одну ніч у Київському районі міста підпалив два поштових відділення. Завдання він отримав від кураторів в одному з месенджерів. Палій за їхньою вказівкою придбав все необхідне для скоєння злочинів. Вночі розбив вікна у двох відділеннях, хлюпнув займисту рідину і підпалив. Одне займання швидко згасло, а другу пожежу ліквідували працівники охорони, бо зреагували на сигналізацію. Окрім вікна, в будівлі вогнем пошкоджений фасад та стіни всередині. Результат своїх дій зловмисник зняв на відео і відправив замовнику як звіт про виконану роботу.
Грошові кошти отримали за те, що ви зробили?
Нет.
Ви свою вину визнаєте?
Да, вы знаете. Я хочу им посоветовать, чтобы они не соглашались на такую работу, на подпал, потому что это может быть, э, может привести к очень серьезным последствиям и к тюрьме.
Палій, якого затримали за місцем проживання, двадцятидворічний одесит, який у липні отримав покарання за крадіжку у вигляді п'яти років позбавлення волі зі іспитовим терміном на два роки. Тепер вже за підпали пошкодження майна він може сісти на десять років. Молодику вже повідомили про підозру і суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У перші дні нового року одеські пляжі переповнені людьми. Втім, приходять вони сюди не лише, щоб подихати морським повітрям, а й надихнутися і набратися сил. Допомагають у цьому концерти, які організовує музикант Ігор Янчук. Більше про проект «Піано море» розкаже Олександра Ченкова.
Разом із шумом хвиль одеським пляжем шириться музика. За інструментом піаніст Ігор Янчук. Концерти біля моря він проводить щотижня от вже більше року.
Тут ліки для душі, які не купиш ні в аптеці, ні в інтернет-магазинах. Приходять, заспокоюють душу і надихаються до майбутньої праці, до звершення своїх уже мрій.
Охочих послухати багато. Хтось серед постійних глядачів. От переселенка з Херсона Олеся на піано-концерті вперше, хоч і живе в Одесі вже третій рік.
Цей рік вирішила почати зі здійснення своїх бажань минулорічних, тому що сюди я хотіла потрапити дуже давно. Мій девіз або зараз, або ніколи. Я вважаю, що це дуже важливе, тому що це допомагає відчувати себе живою.
і не відкладати свої бажання на потім.
Глядачі кажуть, концерти біля моря їх надихають та психологічно відновлюють. Це терапія, яка так усім потрібна під час повномасштабної війни.
Вони там воюють для того, щоб ми могли проживати наше життя зараз і тут. Мій чоловік зараз теж воює, але вже третій рік пішов, як він воює. На Новий рік його з нами не було, але ми живемо тут.
А ще піаноконцерти об'єднують людей. Хтось знайшов тут друзів, а хтось – кохання. Як от сам музикант. Свою дружину він зустрів саме під час виступу на морі рівно рік тому.
В цьому році буду татом. Да. Прям, прям на морі зустрів свою споріднену душу. І тепер ми не пропускаємо жодних світанків.
Ігор Янчук дає концерти і на світанках. Щоправда, в зимовий період рідше, ніж влітку. Анонси проєкту «Піано море» публікує у соцмережах. Люди ж віддячують донатами. На ці кошти музикант облаштував простір навколо піаніно.
Я е, відчуваю, що потрібен тут і зараз. От, от таке відчуття в мене. А як воно складеться далі, складно сказати. Але останній рік живу в Одесі і дуже вдячний цьому місту, прекрасним людям, морю.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Не хочуть бути тут і зараз і намагалися потрапити до Словаччини в одностроях залізничників. Прикордонники впіймали двох чоловіків, які одягнули спецодяг зі світловідбивними жилетами і прямували колією до державного кордону. Прихопили з собою навіть кирку з лопатою, аби маскування виглядало правдоподібніше. Так вони йшли до прикордонного лісу, вдаючи, що перевіряють стан рейок. Напрямок руху їм вказали організатори схеми незаконної переправи. Псевдозалізничників притягнули до адміністративної відповідальності, а їхніх провідників, яких затримали незабаром, взяли під варту.